Богдане, Юрію, Максиме, Тарасе, чотири, як четверо євангелістів. Дивіться за нами з дивного вирію. Незлобні, веселі, мудрі, чисті. Бринить біля вас небесна музика. Чотири, як звично, сторін у світу. Богдане, Тарасе, Максиме, Юрію. Мали сумління, шану, освіту. В небо споглянеш, а там осанна, так чутно, аж нам на землі гуркоче. Максиме, Тарасе, Юрію, Богдане, передові, розумні, пророчі. А я собі замість заснути думаю, хто ж то з собою десь там ризикує? Максиме, Богдане, Тарасе, Юрію, ворожим полем мінним крокують. Коли ми читаємо у новинах, що десь ворогам підірвали снаряди, Богдане, Юрію, Тарасе, Максиме, блукали краями ворожими рядом. І хто зна, чи їм хоч на крихту весело було в чорних землях під небом синім. Куди ж ви, а як же дівчата веснами? Тарасе, Юрію, Богдане, Максиме! Ще місяця два прийде березень вчасно, і нові щедрівки співають «Ой, Дана!» І мода на честь стане знову сучасна. Тарасе, Юрію, Максиме, Богдане, вам треба вставати! Ви що, смієтеся? Хіба ота смерть аж настільки красива? У смерті вже є своя поетеса. Богдане, Юрію, Тарасе, Максиме, я сльози, пролиті на ваші труни, я слово, що тінню оплакує душі. Максиме, Богдане, Тарасе, Юрію, невже вам же сльози й слова байдужі? Ай, певно, вони сміються в той час, коли ми впадаємо в транс. Веселий Максим, розсудливий Юрій, вільні й мужні Богдан, Тарас. У полі чотири хреста над душами християн. Юрій, Максим, Тарас, Богдан. Весь день крізь усе пробиваються у свідомість ці обличчя, ці життя, ця одна на всіх смерть.